Гостей прийшло. Бачите, як їх багато. Проходьте всі, проходьте швиденько, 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 швиденько. Встаємо, давай. Не бійтесь, проходьте, проходьте. Чекай, Златка. Заходь. Бачите, скільки гостей? Златка, чекай там на всіх. Заходьте, заходьте, заходьте. Давайте ми привітаємося, повернемось до наших гостей і з ними привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Які ви молодці! Але послухайте, ну, хтось співає свою пісеньку. Слухайте уважно. Хто це співає свою пісеньку? Кого це пісенька? Ква-ква-ква-ква-ква-ква.
Жаби.
Жабки! До нас завітала жабка. Зараз ми її пошукаємо і дізнаємось, що ж трапилося в жабки, де ж це вона заховалась. Ось, дивіться, яка до нас прийшла жабка.
Какая бабулька.
Яка велика, так, все зелене, і спинка, і лапки у болотяної жабки, круглі очі, голова. Увесь день вона співа, ловить мушок, комарів. Ква-ква-ква лунає спів. Така пісенька звучить нашої жабки.
Да.
Да? Але в нашої жабки щось трапилося.
Що?
Зараз вона нам розкаже. Ква, ква, малята, у мене сталася біда. Моє болото пересохло. Ква, ква. Мені нема де зимувати, адже мої подружки уже всі заснули. Допоможіть мені, ква, віднайти болото. Малятка, допоможемо жабці?
Да.
Так, щоб наша жабка не сумувала. Але щоб нам віднайти нове болото для жабки, нам потрібно виконати багато перешкод. Ви готові?
Да.
Так. Тож давайте ми скажемо чарівні слова. Жабці ми допомагаємо. Туп-туп-туп ми промовляємо. І перша наша жабка буде сидіти, спостерігати за нами.
І перша наша перешкода, яку нам потрібно буде виконати, нам потрібно перестрибати через болото по купинках. Зараз я перша, а ви всі за мною перестрибуємо купинки, щоб допомогти нашій жабці. Готові?
Да.
Так. Дай, Златка, я перша покажу, як будемо стрибати. Стрибаємо з купинки на купинку, з купинки на купинку, перестрибуємо і сідаєте на стільчики. Давай, Златка, перша допомагає жабці. Молодець, і проходиш, і сідаєш. Так. Сідайте. Стрибаємо. Швиденько підходимо, бо жабка вже мерзне, їй потрібно засинати. Максимчик, перестрибуємо, хитрувати не треба.
Сідай.
Так, так. І пішли, сідай. Перестрибуємо, не хитруємо. Сідаємо, сідаємо всі на стільчики. Все. Сідаємо, сідаємо. Ми шукаємо свого стільчика, сідаємо, який в нас є. Сідай. Все, всі знайшли своє місце? Сідайте на гарненько. Скажіть мені, а що любить їсти наша жабка?
Комарику.
Комариків жабка любить їсти. Але в нас зараз теж комариків немає. Вони всі поховалися. Тому наша жабка, в якої немає болота, залишилась голодна. Як ми можемо допомогти жабці?
Как?
Ми можемо її погодувати комариками.
Да.
Можемо?
Да.
Дивіться, який в нас є комарик, який літає. Будемо годувати жабку?
Да.
Да. Зараз ви по черзі будете підходити. Вам потрібно подути на комарика так, щоб він долетів до ротика жабки. Подуємо?
Да.
У нас комарик літає, ви підходите. І бачите, комарик прилетів до жабки, і жабка на свій язичок, ось у нас язичок у жабки, зловила і поласувала смачним комариком. Погодуємо?
Да.
Да. Давайте ми будемо по черзі виходити. Підходьте. Давай розпочнемо, Саша, з тебе. Підходиш.
Підходь, підходь, не бійся. Дуй на комарика. Можеш присісти трішки. Добре буду, щоб жабка голодна не залишилась. Так, сідай. Андрюшка виходить. Сильно-сильно дуєм, щоб жабка поїла. Ближче. Ще дуєм. Ще, ще, ще. І ще раз. Бач, долетів комарик до жабки. Вона тобі дуже-дуже дякує. Сідай. Максимчик виходить. Ходи, Максимчик, жабка голодна. Так. Ні, ти дуй на жабку, я буду тут. Ще, а ти вдихни повітря носиком і видихни ротиком. О, бачиш? Поїла наша жабка. Нікіта, виходиш.
Я могу всем.
Так. Бачиш, як швидко жабка зловила комарика. Сідай, так. Ванюшка, виходь. О, долетів комарик до жабки. Мирославка. Жабка голодна. Ще раз, щоб прилетів комарик. Так, Оксанка. О, жабка відразу зловила комарика. Ванюшка, виходь. О, як жабка ласує, їй дуже-дуже смачно. Іванка. Дуй, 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 дуй. Ще, а ще раз, щоб комарик долетів. Молодець, сідай. Ярославчик. Швиденько, швиденько, бо жабка ще не наїлась. Молодець. Так, хто в нас там далі? Виходить, Ванюшка. Можеш ближче підійти, жабка не кусається в нас. Ще, ще разочок. Ще, щоб жабка долетіла. Долетіла, молодець. Так, Нікіта, виходь. Ще раз. І ще раз. Так, і Злата в нас залишилась. Ходи, Златка, вже жабка точно наїсться. Молодець. Жабка вам дуже-дуже дякує. Вона їла дуже смачні комарики. І тепер вона, Нікіта, в нас не голодна. Скажіть мені, а як наша жабка їсть комарика, то як вона відкриває ротика? То як це вона його відкриває? Широко, широко. Давайте ми з вами сядемо гарненько, наші ручки на колінах, ми дорослі дітки всі, і покажемо, як жабка широко-широко відкриває ротика. Всі відкрили ротика. І тримаємо відкритим, чекаємо, доки до нас комарик залетить.
Закриваємо. Відкриваємо ротика. Нікіта, відкривай широко-широко, щоб комарик пролетів. А ручки на коліна. Закриваємо ротика. Ще раз відкриваємо. Чекаємо комарика, відкриваємо, відкриваємо. Закриваємо. Молодці! Ось і поласувала наша жабка комарика. Якщо вона з'їсть комарика, то вона яка буде? Який в неї настрій буде? Веселий, так. Жабка буде посміхатися. Давайте ми з вами посміхнемося, тому що комарик був дуже-дуже смачний. Посміхнулися всі. А тепер губками зробимо довгого-довгого хобота, як слоника. Посміхнулися. Довгий-довгий хобот, як слоника. Посміхнулися. Всіх посмішка. І зробили довгого хобота, як слоника. Молодці. А щоб спіймати комарика, то наша жабка висуває великого-великого язичка. Давайте ми з вами зробимо вправу лопатка. Язичок великий і широкий. Оксанка, ти ручки на коліна, ми не зачіпаємо язичка пальчиками. Показали мені всі лопатку. Сховали язичка. Показали лопатку. Всіх лопатка. Сховали язичка. Показали лопатку. І сховали язичка. Молодці! Ось ми з вами пригадали всі вправи. Але наша жабка засумувала. Вона мені говорить, що ми про неї забули і не граємося з нею. Пограємо із жабкою?
Да.
Так, давайте ж ми розкажемо, яка наша жабка.
Зелена.
Зелена, так, ще яка жабка?
Красна.
Може бути червона жабка.
І біла.
Ми давайте скажемо, що жабка буває різних кольорів. Не будемо їх перераховувати, яка може бути жабка, так? А вона яка? Велика чи маленька?
Велика.
У нас велика жабка, а ще вона яка може бути?
Маленька.
Маленька може бути, так. А якщо жабка не зловить комарика, то вона яка буде?
Сумна.
Сумна буде. І яка ще вона буде?
Голодна.
Так, вона буде голодною і сумна, так. А якщо ось зараз на зимку в жабки немає болота, то вона яка буде?
Сумна.
Сумна. А якщо їй буде холодно, то вона яка буде?
Холодна, так. А якщо жабка з казочки, Нікіта, то вона яка буде?
Каша.
Казкова. Давайте ми повторимо. Казкова. А ще в нас бувають отруйні жаби. Жаба може бути отруйна. Давайте повторимо. Отруйна жаба. Ой, як ви гарно, жабці подобається, як ви про неї розповідаєте. А скажіть мені, а що вміє робити жабка?
Комарики.
Ловить комарика вміє жабка. Ще що вона вміє робити?
Спати.
Так, спадки вона лягає ще.
Павли.
Плаває наша жабка, стрибає наша жабка. А з комариками вона що робить? Їсть вона, так. А ще що вона робить?
Хлюпати.
Лягає спать. Так, спить жабка, а ще вона ховається. Ось восени жабки ховаються, лише цієї жабки немає болота. Давайте ми повторимо. Ховається. Ховається. Молодці. Ви так гарно розповідали про жабку, що ще ми зараз почуємо з вами, хтось десь плаче. Ану, послухайте ну уважно. Хто це в нас ще плаче?
Жаба.
І ще плаче жабка. А наша жабка вже задоволена, то хто це може ще плакати? І ще жабки. Можливо, це подружки нашої жабки? Пошукаємо їх?
Да.
Ой, десь вони сховались, сховались і зараз до нас пристрибають. Ква, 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 ква. Хто це до нас такий прийшов?
Жаба.
Жабки, так. І жабки теж сумні. Давайте ми послухаємо, що трапилося в цих наших жабок. Ква, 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 ми подружки вашої жабки, в нас теж пересохло болото і немає куди сховатися на зиму. Допоможіть нам, малята. Малятка, допоможемо жабкам, щоб вони не сумували.
Да.
Так, ось наші жабки.
І всі ми будемо любити.
Кого ми будемо робити?
Всі ми будемо любити болото.
Ну, побачиш, що ми будемо робити. Зараз ми трішки їх розвеселимо і зробимо для жабок болото, щоб їм було не зимувати, так?
Так.
Так, ось наші жабки сідають біля нас, будуть і лежати, і сидіти. Так, але давайте ми їх спочатку розвеселимо і розкажемо про них віршик. Розкажемо?
Да.
Я буду починати, а ви продовжите. Слухайте уважно. Аба, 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 живе в болоті жаба.
Жаба.
Да, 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 настали холода.
Да.
Ді, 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 жабі холодно в воді. Ра, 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 пошукаєм комара. Ва, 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 тут співають ква, ква. Дякуємо вам, малята. Дуже гарний віршик ви про нас розповіли. Малятка, можливо, вже час приготувати болото для наших жабок, тому що їм вже дуже давно потрібно залягти в сплячку. Допоможемо?
Да.
Так, але ж знову нам потрібно подолати перешкоди. Наступні наші перешкоди ми з вами теж будемо перестрибувати через болота. Ми пострибаємо через болото, через купинки і дістанемось до нового гарного болота, де зможуть зазимувати наші жабки. Тому ми з вами стаємо біля наших боліт, перестрибуємо, тільки не хитруємо і не переступаємо. І далі всі стаєте біля столиків. Домовились?
Угу.
Так, давай, Саша, ми з тебе розпочинаємо, перестрибуєш швиденько і стаєш біля столика. Піднімайтеся, піднімайтеся всі гарненько. Стаємо один за одним, перестрибуємо через болото.
Я Сашу.
Стрибай.
Колоночку.
Колоночку, звичайно. І стаєш біля столиків. Так, стрибаємо, стрибаємо, жабкам вже спати вони хочуть. Швиденько, швиденько, швиденько. Не хитруємо, а перестрибуємо. Так. Стрибай.
Я перестрибую.
Молодець.
Вона велика, велика і велика. Диви, маленька.
Вставайте.
Вона велика пісня.
Давайте. Так, вставайте. Що це у вас таке на столиках зображено?
Пісок.
Пісочок, так, ось з пісочка в нас болото. А ось це наші купинки, по яких будуть стрибати жабки. А жабки стрибають, вони яку пісеньку співають?
Ква, ква,
Ква, ква, ква. Ось зараз ми з вами перетворимось на маленьких жабеняток. У мене є ось такі жабки. Ви показуєте два пальчика. Ми вам вдягаємо туди жабки, вдягаємо, вдягаємо. Далі ви стрибаєте по купинках і співаєте пісеньку ква-ква-ква-ква-ква. Ось так. Ква, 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 ква. У нас є маленькі купинки, а є ще й більші. Можна і побільше пострибати. Ква, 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 ква. І жабки будуть задоволені. Показуйте мені свої два пальчики.
Я показав.
Зараз я по черзі вам вдягну жабеняток.
Всім, всім, всім будуть жабки. Так, два пальчика.
І мені пальчик. Тут я буду, а ви там. Ні. Два. Ні. Вот так.
Два. Ось ці два пальчика. Максимчик, ти ставай на місце, зараз до тебе підійдемо і вдягнемо тобі гарну таку жабку, і ти теж будеш співати пісеньку ква-ква-ква. Два пальчика. Так, хто у нас ще залишився без жабки?
Я.
Тобі зараз Сергіївна вдягне. У всіх є болото. Стрибаємо по купеньках, це ваші дівчатка, і співаєте пісеньку ква. А тепер жабки голосно-голосно співають пісеньку. Ква-ква-ква-ква. А тепер жабки співають свою пісеньку тихенько. Дівчатка, тихенько, тихенько. Стрибайте по купинках. Ква, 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 ква. А тепер жабки стрибають швиденько і високо-високо. Ква, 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 ква. Максимчик, а ти чому не стрибає твоя жабка? Ква, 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 ква. Молодці! Ваші жабки вам дуже дякують. Ви їм поспівали гарну пісеньку, але ж наші подружки, жабенятка, які до нас прийшли в гості, вони дуже вам дякують, що ви знайшли для них таке гарне болото, де вони тепер зможуть зимувати. Давайте ми скажемо нашим жабкам до побачення. До побачення. Ква, ква, ква. Дякуємо вам, малята. Нам було дуже цікаво. Кажемо нашим жабеняткам до побачення. Жабки я віднесу в нове болото, яке ми для них віднайшли, і там вони будуть зимувати. Йдуть наші жабки. Малята, скажіть мені, а кому ми з вами допомагали? Жабкам. А яка біда сталася в жабки?
Коли болото.
Болото пересохло, не було де зимувати жабенятка. А ми допомогли жабці і її подружкам?
Да.
Так, ви великі молодці. Ви зробили дуже-дуже добру справу. А зараз говоримо нашим гостям до побачення.
І ще трішки пограємось з жабенятками. Пострибайте по купоньках і поспівайте пісеньку «Ква-ква-ква».